Глибоко всередині заснулого вулкана, там, де розташовано штаб кіберів, відбувається дивний експеримент. Кіберспис.
But this experiment
Але цей експеримент не витвір керманича кібернауковця, це винахід друга кіберів Штепселя.
We are ready for your...
Штепсель, ми готові до твого показу.
Right, Optimus Prime.
Добре, Оптімус. Я хотів побачити, що можна зробити з великою купою запасних деталей і людською винахідливістю.
Well, I just wanted to see what I could do with a big pile of spare Autobot parts and a whole lot of human ingenuity.
Отже, я змайстрував цього робота і назвав його Кібер Екс.
Autobot X.
Wow, it's like
Він схожий на Франкенштайна.
Franken what, Spike?
Спис Франкен що? Джмелю, це довго пояснювати. А зараз подивімось, чи працює мій винахід.
Let's see if my... Another Autobot?
Ще один кібер? Навіть якщо він працює, кому він потрібний. Подивіться, його зробив мій тато. Кібер Екс живий.
You see, Wheeljack?
Бачиш, керманич, не тільки ти тут божевільний науковець.
You're not the only mad scientist. Maybe I can do something to improve on your model, Sparkplug.
Штепсель, може мені вдасться зробити щонебудь таке, що покращить твою модель?
You'd better do it fast.
Керманич, роби і швидко.
Hey, it's not supposed
Але він не повинен був цього робити.
It's not working.
Не працює. Я не можу ним керувати.
You'll have to Gotcha, boss.
Його треба зупинити. Начальнику, зрозуміло. Ми навчимо цю купу брухту добрим манерам.
Thanks for the force field, Trailbreaker.
Врізувач, дякую за силове поле. Тепер наша черга.
I'll hit him with these.
Я битиму в нього кислотними кулями доти, доки він не розтечеться. Можеш так довго не чекати.
Wow, Dad, you kind of created a metal Frankenstein's monster.
Тату, чого це ти надумав зробити такого Франкенштайна?
Prime, I guess Autobot X better be put in storage.
Покладімо кібера Екс на склад, принаймні до того, як я його вдосконалю.
At least until I get it perfected.
Ratchet and I'll
Ми з Шестеруном допоможемо. Мені б хотілося знайти спосіб, яким можна було б передавати Кіберу Екс розумові сигнали. Тоді, якщо його буде пошкоджено, його розум все одно функціонуватиме. Навіть тоді, як тіло ремонтуватимуть.
Spare part.
Йдеться про твої запасні частини. Керманич, твоя думка може бути слушна. Телетран перший може оголосити таку тривогу, якщо поблизу обманоїди коло нової ракети бази повітряних сил.
Rocket base.
Кібери, трансформуватися і вперед! Вперед! Залізняк, Шестерун, Волоцюга, Вітрозмін, М'язкун. І ми зможемо побачити те, чого ще ніхто і ніколи не бачив. Що воно таке? Обманоїди! Не можна допустити, щоб ці лихі роботи перешкодили запускові.
Генерал, запуск цих ракет забере багато енергії, і тепер ця енергія належить нам. А зараз, перш ніж з'являться інші надокучливі нікчеми.
Мегатрон! Ти вважаєш нас нікчемами? Кібери трансформуватись!
Ви знаєте, що вам робити. Не зоставите нічого такого, що можна було б відремонтувати.
Хлопці, ну їх трощити!
Залізняк, дуже прикро, що ти не можеш рухатися так швидко, як говориш.
Хотів заскочити мене зненацька. Обманоїди полюбляють літати, збивай їх! Ракети? Ні.
You sure we...
Джмелю, ти впевнений, що ми правильно зробили, прилетівши сюди? Ні. Але все одно ми не могли стояти осторонь.
Навмисно пошкоджено енергопостачання. Не зосталося нічого, що можна забрати. Повертаємося в штаб. А щоб кібери нас не переслідували, влаштуймо диверсію. Маленьку диверсію.
Джмелю, спис! Кібери, зупинити вогонь! Спис, тримайся, я тебе витягну!
Так, потурбуйтеся про своїх маленьких друзів, поки нас не буде.
With a little
Джмелю, ще трохи я зможу тебе полагодити.
But Spike will require immediate medical attention if he is to survive.
Але Спису потрібна негайна медична допомога, якщо він ще зможе вижити. Я його швидко відвезу в лікарню. Я супроводжуватиму, щоб було іще швидше.
Hmm. If only there were a way of separating Spike's mind from his body while we work.
Якби можна було відокремити мозок Списа від його тіла, поки ми працюватимемо.
Doctor, maybe there is It's a one in a
Лікарю, може, є який-небудь спосіб? У нас тільки один шанс на мільярд, але якщо це врятує мого хлопчика, то ми маємо ним скористатись.
Can't you work?
Шестерун, ти не можеш працювати швидше?
I hope your theory works.
Керманич, сподіваюсь, буде так, як ти плануєш.
With my
Все буде нормально. Своїми кібернетичними приладами я пересаджу мозок твого сина в тіло Кібера Екс.
X, the human.
А в людей і лікарів буде час, щоб провести операцію на справжньому тілі Списа.
Okay, Wheeljack.
Добре, Керманич, роби.
Spike, my son!
Спис, синку.
Spike! Do you know me?
Спис, ти мене впізнаєш?
It's your dad!
Я твій тато. Та, тато. Я Спис, Спис. Я? Ні. Ні.
Spike!
Спис, синку.
Son! Done to you!
Що ми з тобою зробили?
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Навіщо? Навіщо ви це зробили?
He's out of control again.
Він знову вийшов з-під контролю.
Come on.
Давай. Протобій! Промінець!
He must be stopped.
Його треба зупинити, але слабкою енергією.
But use low power. If the body is destroyed, Spike might be lost forever.
Якщо зруйнувати його тіло, то ми назавжди втратимо Списа.
Spike!
Спис, ти...
Are you...
Тату, що зі мною?
Forgive us, son.
Синку, вибач нам, але ми зробили те єдине, що могло тебе врятувати.
But we did the only thing we could do to
Ти будеш у цьому роботі тільки доти, доки лікарі не вилікують твоє справжнє тіло.
robot body till the
Так, ви зробили все, що могли, але мені важко думати, наче хтось наказує мені робити погане.
Це, мабуть, побічний ефект процесу трансформації мозку. Тату, вибач мені, будь ласка, цей вибух.
Sparkplug, some of the other Autobots and I are needed back at the rocket base.
Спис, Штепсель. Я з кількома кіберами маю повернутись на ракетну базу.
We've got to help repair the damage done during our battle with the Decepticons.
Нам треба допомогти полагодити те, що зіпсували і зруйнували обманоїди. А тим часом, Спис, тут все буде зроблено так, щоб тобі було зручно.
Meanwhile, Spike, every comfort will be provided to you here.
Дякую, найкращий.
Отже, зараз людина, яку звуть Спис, перебуває в тілі кібера. І виникають питання щодо стану його мозку. Цікаво. Можливо, я зможу змінити цю ситуацію так, що перевага буде на нашому боці. І використаю цього кібера Списа для того, щоб він знищив решту кіберів. Мегатрон, ти раніше так вихвалявся, а кібери і досі існують. Які амбіції, думай, що кажеш. Бо я поверну кібера Списа проти тебе. Це найвища іронія долі, коли друг стає ворогом.
Шестерун, скільки ще? Джмелю, не витрачай пального на нерви. Я майже зробив. Ще треба відремонтувати твій радіопередавач. Спис, тобі подобається фільм? Так, Керманич. Дякую, що увімкнув телетрана першого в режим телевізора. Благаю вас, докторе Франкенштайн, не погоджуйтесь на такий страшний експеримент. Цей ваш витвір із неузгоджених частин із лихого мозку є потворою, яка всіх нас знищить.
Is a monster who will destroy us all!
Nonsense!
Дурниці!
Grateful for the giant.
Він буде мені вдячний за таке могутнє тіло.
You see?
Докторе, бачите? Ви створили потвору! Потвору! Ні! Потвора! Ось на кого ви мене перетворили. На робота потвору! Так я й думав. Мозок списа. Ні, не кажи цього.
Sorry.
Вибач, Джмелю, я пізніше закінчу.
Bumblebee.
Ні, ти мене ніколи не дістанеш.
Куди він? Що робитиме? Хто знає, адже він у такому розумовому стані. Тоді, можливо, хто-небудь інший це з'ясує. Джмелю, почекай! Мені ще треба полагодити твій радіопередавач.
Рефлектор викликає Мегатрона. Я його побачив і чекаю, коли ти прибудеш.
Як погано. Я всередині цієї бляшанки, наче у пастці. Може, мені треба використати такі свої розміри і велику силу для того, щоб допомогти світові? Так, як це робить Оптімус найкращий. Ні. Навіщо воно мені? Я не такий, як найкращий. Я потвора. Металева потвора Франкенштайн. І у мене доволі сили для того, щоб завоювати людство. Спис, почекай! Це я, твій друг Джміль. Джміль? Послухай, під час експерименту виник побічний ефект, і він заважає тобі думати. Ні. Ти хочеш мене надурити. Ей, що таке? Наче я мав запитати.
Рефлектор, ти все правильно зробив. Хіба я не завжди так роблю?
Добре, нехай підходять. Ще вороги. Так, чоловіче, мені вже починає подобатись могутнє тіло робота.
Він хоче битися? Дамо йому таку нагоду.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Але якщо ви справді хочете битися, хочете?
Стривайте, не треба конфлікту.
Мегатрон,
Спис, маю тобі сказати, що з часу нашої останньої зустрічі ти значно покращив свою зовнішність.
мегаруйнівник, тобі легко казати. Наскільки я можу бачити, я став такою потворою, як ти.
Потворою? Я не потвора.
Ми обманоїди машини, які можуть відчувати, і знайшли свою долю в цьому безмежному всесвіті. Якщо ти до нас приєднаєшся, то будеш друга особа після мене. Згоден? Разом ми покараємо тих, хто так тебе скривдив.
Я не знаю. Мені все важче і важче думати.
Кіберспис, дозволь за тебе думатиме Мегатрон. Ти приєднаєшся до нас?
Добре, Мегатрон. Ми змусимо їх заплатити за те, що вони зі мною зробили. І вони добре заплатять. П'ять, чотири, три, два, один. Спалах! Подивіться, подивіться, як вони летять! Хіба це не видовище?
Impressive.
Неймовірно, як на примітивну ракетну технологію. Що це? Стій! Стояти! Гей!
Optimus, Megatron
Оптімус, Мегатрон щось набрехав Списові, і Спис їм повірив.
to believe him.
I feared something like this would happen.
Я цього боявся.
Bumblebee?
Джмелю, показуй дорогу. Я знав, що ви рано чи пізно з'явитесь.
Spike, we've come to Soon your real body will be repaired.
Спис, ми повинні тебе врятувати. Щойно вилікують твоє справжнє тіло, ми зможемо повернути твій мозок туди, де йому місце. Йому місце! Йому місце! Йому місце тут, у цьому тілі, складеному з різних частин, яке ви мені дали. До речі, мені у ньому починає подобатись. У мене є сила, якої ще ніхто ніколи не бачив.
Listen to me, Spike.
Спис, послухай мене.
This is not
Насправді це не ти робиш. Це вплив побічного ефекту, який виник під час трансформації.
You're partly right,
Оптімус, можливо, це правда. Це не я роблю. У мене є підтримка. Зустрічай мого друга, Мегатрона. Заберімо його! Стривай, а як же вони?
В атаку полонених не брати!
Зорекрик, таке скажеш, не брати.
Стріляйте в них доти, доки від них нічого не зостанеться. Правильно, кіберспис, продовжуй стріляти.
Спис, послухай мене. Ти дієш не за власним розумом і волею. Спис, він каже правду. Експеримент щось переробив у твоєму мозку. Як важко думати.
Спис, не дай їм себе збити, бий по них.
Спис! Спис! Що ти робиш? Спис! Оптімус, ти битимеш у відповідь? Ні.
If I destroy his metal body,
Якщо я зруйную його металеве тіло, я зіпсую його мозок. Чого ти нападаєш на своїх друзів, Спис? Тату. Тату, як я й казав, у мене є сила, якої ще ніхто ніколи не мав.
Кіберспис, чого ти чекаєш? Використай свою силу, знищуй їх.
Так, так, тепер моя нагода їх знищити.
Ти дурень! Ти застосував мою зброю проти моїх вояків! Це зрада! Відступаймо!
You, you saved my life, son.
Синку, ти, ти врятував мені життя. Дякую.
Dad, it was me who put you in danger in the first place.
Тату, це я винен. Ти зможеш мені коли-небудь пробачити.
You ever forgive me?
Spike, there's nothing to forgive.
Спис, немає чого вибачати.
We've given him the best possible treatment, Mister Witwicky.
Містер Вітвікі, ми провели найкращий із усіх можливих лікувальних курсів.
The rest is up to you and the Autobot.
Решта залежить від вас і від кіберів.
Guess this is the last time I'll get to see myself from the outside.
Сподіваюсь, це останній раз, коли я бачу себе отак.
Uh, hope you fixed this gadget good, Ratchet.
Шестерун, ти добре полагодив цей механізм.
Okay, Wheeljack, zap me back.
Керманич, давай мене додому.
It's overloaded.
У нас перевантаження. Більше не можна.
Oh, wow.
О, я... Я повернувся назад, там, де був.
You know, Wheeljack, I could probably repair that mess, but I think it best that I don't.
Керманич, я знаю, що міг би упорядкувати це безладдя, але думаю, що краще цього не робити.
I wonder...
Цікаво, а цікаво, а яким би став я, якби мене пересадили в людське тіло?
I wonder what it'd be like for a robot mind to be transplanted a human.
The Transformers will return after these messages.